Що ж, і всім привіт! Ти на моєму каналі MarynaHar. І в цьому відео я проведу огляд на оновлення, що вийшло позавчора. Насправді, це відео я хотіла викласти ще вчора, проте вийшли деякі неполадки, тому викладаю сьогодні. Також хочу перед вами дуже вибачитись через тривалу відсутність на каналі, проте на те були причини, але тепер я вже повертаюсь, я не знімала кілька відео наперед, тому якщо я там не зможу щось зняти, не встигну, то у мене буде що викласти. Що ж, ну а відео нарешті починається, тож приємного перегляду. Ну а ми починаємо. Ну і для початку хочу сказати, що разом з будиночком і меблями нам додали новий світ для будинків, для креатора будинків. Хочу сказати, що він більш такий сучасний, тобто там, ну, як ви бачите, висотки, всякі поїзди, більш крутіші машини, ну і тому це дуже прикольно. Що ж, ну а зараз будемо вже будувати будиночок і ще раз подивимось, як він виглядає. Ну, думаю, що всі, хто дивляться це відео, вже 100 разів його бачили, тому сильно зупинятись на цьому не будемо. Що ж, ну і з цього моменту починається огляд на сам будиночок і меблі в ньому. Цей будинок у нас двоповерховий, на другому поверсі знаходиться житлова частина, а на першому така якби вулична. Тут, як бачите, місце, щоб попрати речі. Ось тут у нас ліфт, ну, в принципі, ліфт скрізь є. І це місце, де можна облаштувати караоке. Прикольна задумка, хочу сказати, з караоке. Рухаємось на другий поверх. Ну і як я вже сказала, на другому поверсі у нас житлова частина. Тут одна така квартира, двері, ну, вхід. Перша кімната досить маленька, з вікном. Друга кімната величезна, і, як бачите, тут є ось такий от балкон, який дуже прикольно відкривається, і вид теж дуже красивий. Коротше, за балкон ставлю лайк. Друга кімната ця дуже велика, потім, знову ж таки, маленька кімната і така середня, ну, невеличка. І зараз будемо переходити до меблів. Так, нам додали два ліжка, одне одномісне і одне двомісне. Дуже красиві, коротше, мені обидва подобаються.
Після ліжок у нас ідуть тумбочки, їх нам додали 6 штук. Теж дуже всі красиві. Єдине, мені не подобається перша, вона по кольорам, по кольоровій гаммі сюди взагалі не вписується. А так, тумбочки класні. І далі у нас картини. Перша з нічним виглядом на місто, друга це така якби пробкова доска, третя ось така от мілашна з двома ведмедиками, а третя це як обяви такі. Ще нам, здається, додали ось таку от штору, проте я не впевнена, що це звідси, тому, ну, не 100%. Далі у нас розділ з шафами. Перша шафа, тут дуже класне планування. Так, далі друга шафа, це такий як міні-стелаж, потім комод з двома шухлядами, теж такий естетичний. І третя це такий для одягу вішак із поличками. Потім у нас ідуть килими, і килими теж всі мені дуже подобаються, всі дуже класні. Так, ну і ми перейшли в розділ з ванною, і ванну нам, само собою, не додали, додали душ. Душ теж досить такий красивий, така от стінка прикольна, особливо низ мені подобається. Коротше, да, душ класний. Далі розділ з всякими тріщинами, пролитою водою, пролитою кавою. Ну, як я думаю, ви всі знаєте, також тут є ось такі от графіті чи що це таке. Я думаю, що ви всі знаєте, що це оновлення пов'язане з прибиранням, тому тут дуже багато всяких калюж і тріщин на стіні. Далі мелочовка, ось такий от компактний унітаз, потім ось такий от компактний теж настінний кран, рукомийник, потім ось таке от дзеркало теж естетичне, і ось таке теж велике красиве дзеркало на підлозі. І ще нам додали ось такий от бальзам чи гель для душу, я навіть не знаю, що це, правда він зелений, але тюбик естетичний. Як я вже казала раніше, це оновлення дуже сильно пов'язане з прибиранням, тому в розділі з прибиранням нам додали дуже багато всього. Я не буду <laughs> розказувати про все, ну, я поки все це розкладаю, ви можете подивитись. Також тут є лайфхаки, ну, кілька лайфхаків, я їх теж вам зараз покажу. Перший лайфхак якби заключається в тому, що всіма ось цими прибиральними штуками можна прибрати якби калюжу. Ну, от ви зараз бачите, тобто просто водиш по цій калюжі, я не знаю просто, як це пояснити, і вона прибирається. Тому я дуже рада, ну це дуже круто, я дуже рада, що розробники додали таку класну анімацію, того що, ну, в цьому оновленні її реально дуже багато.
Ну і другий лайфхак якби заключається в тому, що ось цими всіма миючими засобами можна фарбувати волосся. Я зараз це вам показую на хлопчику, ну і це, в принципі, прикольно. Так, переходимо до кухні, і ось нам додали два нових холодильника. Перший — це прям холодильник, а другий — це автомат з їжею. Ну, і звідси її, само собою, можна діставати. В розділі зі стільцями нам додали три нових стільці, і особливо мені подобається ось це от третє прозоре крісло. Також нам додали три нових столи, але, якщо чесно, то всі вони якісь такі собі. Також нам додали ось такий от новий кухонний стіл, він теж такий компактний, ну, як бачите, тут все дуже гарно працює. В розділі із приборами нам додали дуже багато всього. Я, мабуть, не буду розказувати все прям конкретно, але дуже круто, що нам додали дуже багато техніки. Як бачите, тут і мультиварка, і плита, і блендер, і тостер, і кавомашинка, і електрочайник, і чого тут тільки нема. Також нам додали нові рецепти, я трошки пізніше вам про них більш детально розкажу. В розділі з їжею нам додали якийсь рис панко. В розділі із напоями нам додали ось такий от металевий чайник, чашку і ось такий от напій, не знаю, що це таке. Що ж, ну, а ось і якби рецепти. Хочу сказати, що рецепти класні, все виглядає дуже апетитно, окрім першого. Ну, якби риба з какао, це якось дуже дивно, тому це я їсти не збираюсь. Також нам додали два дивана, також купу крісел, ну, на чому можна сидіти. Це я вже, до речі, перейшла у розділ із диванами, у розділі з вітальнею. Ну і ще ось такий от великий білий диван теж виглядає досить мило. Далі у нас на черзі розділ із освітленням, і, як ви можете побачити, нам додали дуже багато всього. Все дуже класне, проте мені якось не дуже подобається, що, ну, я, звісно, розумію, що тут на першому поверсі розташоване караоке, але якось тут одні меблі дуже яскраві, а інші такі всі білі. І, ну, як на мене, воно якось в одному оновленні не дуже поєднується. Краще б зробили там два менших, і там один був би більш такий яскравий під караоке, а інший весь такий пастельний. Ну, я думаю, ви мене зрозуміли.
Далі у нас розділ із рослинами, і нам їх додали досить багато. Я не буду, знову ж таки, розказувати, що да як, але хочу сказати, що всі вони теж дуже красиві, і особливо мені сподобались ось ці от маленькі. Далі розділ із контейнерами, коробками, як це правильно назвати. Нам пододавали тут, знову ж таки, дуже багато всього. Все, ну, насправді, не наче з Пінтереста, тому мені все дуже сильно подобається. І ще нам додали ось такі от ароматні свічки і іграшку ведмедика. В розділі з технікою, там телевізорами, ну, я думаю, ви мене зрозуміли, нам додали два нових телевізора. Перший це такий, як домашній кінотеатр, я не знаю, як це назвати. А другий це караоке. І до них три диска. А зараз ми будемо їх, якби, пробувати, випробовувати, як вони працюють. Поки що, ну, я думаю, що це у мене глюк, тому що у мене ж зломка, і я думаю, що, ну, у мене щось поки що, якщо чесно, нічого не працює, як бачите. Ні, щось запрацювало, але це не то. Добре, давайте спробуємо караоке. Тут, я думаю, треба... О! А як бачите, все працює. Правда, у мене щось без звуку, але може воно і є без звуку. Тут можна, ось, бачите, брати мікрофон і співати. Зараз спробуємо інші диски, тут іще два. До речі, <laughs> не знаю, куди ділись. Там ще одна група була. Ну, ось тут, по суті, те саме, просто інший співак і, якби, трошки інші кольори. І спробуємо іще, як там її звати, Еву Блю. Щось цей диск у мене чомусь, о, поклався. Але я думаю, що це у мене воно глючить. Ну і бачите, тут так само. Помінявся колір і персонажі. Ще нам додали нове радіо. В розділі зі швейною машинкою нам додали ось такі от жетони, щоб прати свій одяг. Потім вентилятор ось такий от. І ще це, здається, обігрівач. В розділі зі смітником нам додали ось такий от люк, потім смітник естетичний, потім ось таку трубу, не дуже розумію нащо, потім ось такий от пил, який можна брати в руки, і ось таке от сміття. І, схоже, що все. І тут є прикольна секретка, дуже прикольна. Якщо нажати на люк, то він відкриється, і тут буде ось таке от крісло для крампета. Ну, в принципі, досить мило.
Далі показую текстуру стін і підлоги. Хочу сказати, що оновлення мені сподобалось. Ставлю, мабуть, 8 із 10. А я не показувала все дуже детально, тому що хотіла зробити це відео не дуже довгим, і мені здається, що у мене це вийшло 13 хвилин. Я вважаю, що це прогрес. Що ж, ну і на цьому моменті моє відео добігає кінця. Став лайк і підпишись на мій канал, адже я стараюсь знімати якісний контент. І до зустрічі в нових відео!